Вони щодня творять історію нашої країни, тихо, без пафосу, але самовіддано. Це люди, які безкорисливо допомагають іншим, підтримують військових і наближають перемогу, попри власні труднощі. Це наші волонтери. Серед тих, хто невтомно працює вже третій рік поспіль, Ірпінське волонтерське об'єднання Незламні серця. До повномасштабного вторгнення ці хлопці були успішними підприємцями, а з 22-го стали тими, хто рятує життя та допомагає нищити ворога. Вони передають на фронт найрізноманітнішу допомогу від амуніції та дронів до тепловізорів та автівок. За ці роки незламні серця вже доставили на передову майже три сотні машин і чотири тисячі FPV-дронів. Мотивує результат і віра в майбутнє, світле майбутнє. Мотивують військові, до яких ми приїжджаємо, мотивує те, що ми всі об'єднані, і в нас є спільна мета, спільна ціль. І рахуємо, що це наш обов'язок допомагати в скрутний час нашій державі. Наша команда вона так зміцнилася за ці роки. Ми один одного підтримуємо і ми відчуваємо, що ми можемо щось робити і комусь допомагати. І це насправді. і Тебе заряджає на наступні подвиги якісь і радує те, що і бізнес не стоїть осторонь. Тому мені здається, що разом ми можемо змінювати світ. Свою важливу місію щодня виконують і берегині Зарпеня. У цій команді близько 70 людей. Вони без вихідних плетуть маскувальні сітки, роблять окопні свічки, в'яжуть карпетки та збирають гостинці для наших захисників. За ці три роки берегині створили понад 400 тисяч квадратних метрів маскувальних сіток, а це тисячі врятованих життів. Маскувальні сітки вони вимірюються футбольними полями. Це, напевно, вже десятки а то й сотні футбольних полів, що наші ірпінські волонтери спіли. І ну, тільки можна представити, скільки техніки, скільки машин, скільки життів вони змогли спасти тим, що вони реально роблять для наших військових. Це наша сущність. Це сущність наших людей, наших українців допомагати саме тяжкий момент. І... Ми знаємо, що, що багато людей зараз дуже в тяжких умовах живуть, і наші хлопці ще тяжче там їм, тому їм треба допомагати, як кажуть, хто як не ми, їхні матері, їхні бабушки. Хто не може до нас приходити, плетуть шкарпетки, плетуть коврики, роблять медові суноші, горіхово-медові. Всі... Хочуть чимось допомогти. Ті, хто хочуть, знаходять можливість. Ті, хто не хочуть причину. Хочеться, щоб у всіх була можливість, щоб знайшли її і прийшли до нас, тому що нам дуже важко зараз без робочих. Не єдині труднощі, які рішуче долають берегині зерпеня. Зараз вони працюють уже у четвертому приміщенні, Тут тимчасово зробили ремонт, але залишається проблема з відключеннями світла. З нагоди міжнародного дня волонтера фонд Олександра Пашчинського подарував берегиням зарядну станцію. Такі наші буремні такі часи. І світла немає, і обстріли тому це необхідна для нас річ. Ми дуже дякуємо фонду Пашинського за зарядну цю станцію. А ірбінському волонтерському об'єднанню незламне серця передали купони на 500 літрів пального. Ми доставляємо автомобілі на фронт десятками автомобілів. Кожний автомобіль потрібно заправити після ремонту і передати військовим. Тобто, це в середньому десять автомобіль проїжджає там 1000 кілометрів. Ми заправляємо автомобілі, які везуть в дрони на різні напрямки. Тому це також великі витрати пального. Тому пальне це, скажімо так, кисень для нашої діяльності для доставки допомоги на фронт. Привітати волонтерів з їхнім святом можна за QR-кодами на екрані.